Рік тому мер Дніпра Філатов проводить закриту нараду, відео якої було злито в інтернет.
Если Киев возьмут, тогда будем что-то думать. А если Киев не возьмут, то тогда будем обороняться.
З якою метою на самому початку повномасштабного вторгнення Філатов і його найближчий соратник Корбан роблять однакові заяви? Р Ф не планує атакувати Дніпро.
Мы видим, что российская армия не использует тактику обстрела городов. То есть у них нет интереса злить местное население. Поэтому не нужно паники по поводу бомбоубежищ, спуска в подвалах.
В той же час источники з той сторони повідомляють меру Дніпра, що планують в Україні грузинський варіант. Філатов розглядає план «Б» – здачу територій.
У них есть абсолютно понятная простая задача, и у меня есть источники, в том числе и с той стороны. То есть они хотят каким-то образом нашего уважаемого руководителя, гаранта Конституции, склонить к подписанию, скажем так, грузинского варианта.
Війна в Україні триває. Країна чекає на реакцію відповідних органів. Повна версія таємної вечері Філатова вже скоро.